Алілуя. Сьогодні ми тут, на цьому богослужінні особливому, богослужінні вдячності Богу. І кожний знає, за що він хотів би сказати Ісусу дякую. На жаль, в житті ізраїльського народу не завжди вони пам'ятали ту подяку, з якою вони мали приходити до Бога. Зазвичай забували і нехтували тим визволенням, яке вони отримали зовсім недавно. Не пройшло і місяць часу, як ізраїльський народ забув, звідки їх Бог визволив. Адже стільки років вони перебували в полоні, стільки років вони перебували в рабстві, як важко їм жилося, але як, який голос вони підносили до Бога, коли вони перебували в рабстві і просили: «Боже, визволи нас!» Довго Господь чекав, коли ізраїльський народ буде кликати. Довго Господь дивився, коли ж народиться Мойсей, і коли ж він підросте і буде готовим, щоб іти і взяти участь у цій місії визволення ізраїльського народу. І ось коли ізраїльський народ виходить з єгипетського, з єгипетської неволі, з того рабства, в якому він перебував багато років, і діти, і дорослі, і молодь, мабуть, ейфорія, така радість їх переповнює. Але не проходить і, і місяця часу, як вони починають стогнати і роптати. О, як добре нам було там, в Єгипті! Ми їли і диньку, і рибку, і інші перечислюється їжа. Я зразу згадав наше свято врожаю, тому що всі ці продукти там Мойсей перечислює, наскільки все було смачно там у Єгипті. Невже ти нас вивів сюди, в пустелю, щоб ми тут загинули? І декілька разів в багатьох місцях з Біблії описується стогін ізраїльського народу за тим, що було. Бо тоді було, кажуть, краще, ніж є зараз. І ось ми бачимо книга Числа, чотирнадцятий розділ. Знову ізраїльська громада докоряє Господу і Мойсею. Другий вірш. І сказали до них вся громада, до Мойсея і до Аарона: «О, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустелі. І нащо ж Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам повернутися до Єгипту?»
Оберімо собі голову і вертаймось до Єгипту. Ось в такому, в такій жалості перебуває народ і бажає повернутись назад. Про що забуває цей народ? Він зосередився на їжі, він зосередився на сьогоденні, він бачить, що підростають діти у пустелі. Але народ забув найголовніше – те, звідки він був, отримав визволення. З якої єгипетської неволі, з якого рабства, з якого пекла Бог вивів їх. І далі, що робить Мойсей і Аарон? П'ятий вірш. Вони падають на обличчя свої перед всім збором громади Ізраїлевих синів. І Ісус Навинів, Ісус Навин та Калев із тих, що розвідували той край, і пороздирали одежу свою, і казали вони тій громаді, що зачекайте, той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, дуже хороший. І те, куди нас веде Господь, Він уподобає нас, і Він впровадить нас до того краю і дасть нам край, що тече молоком та медом. Якщо Господь уподобає нас, Він, він каже, ніби немов би воля Божа. Якщо Господь уподобає собі нас, то Він впровадить нас. І Господь дійсно вподобав цих людей. Він приготував для них обіцяний край. Браття, сестри, Бог нам теж приготував кращий край. Він приготував нам життя вічне на небесах з Ним. Всім, хто вірує в Нього, всім, хто сьогодні надію свого, свою покладає на Нього і пам'ятає ті обітниці, які Бог приготував для них. Але ставить Мойсей умову народу і каже, дев'ятий вірш, «Тільки єдине прошу, тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю. Тільки не бунтуйтеся проти Господа». І що сказала вся ця, вся ця громада? Закидати їх камінням. Чи не нагадує вам ця історія те, що відбулося із Ісусом Христом вже пізніше, коли Він перебував на землі? Коли Господь говорив їм істину, коли Господь говорив їм правду, вони бажали закидати їх камінням, бажали його камінням, бажали теж вкаменувати за правду. І ось тут, коли Мойсей каже, справді Бог нас веде в краще, вони не бачили того майбутнього, вони бачили і жили минулим. І кажуть, закидати їх камінням. І тоді Господь втручається в цю ситуацію і каже, доки, одинадцятий вірш, вони будуть зневажати мене, і доки вони не будуть вірувати в мене, і в ті ознаки, що я вчинив серед цього народу. Ударю я цей народ поразами, позбавлю його насліддя. Господь дуже сильні слова застосовує до народу. Але мені подобаються слова, які далі описані, це дії самого Мойсея. Дії Мойсея. Він падає перед Богом на коліна і молиться, і каже: Господи, Господи, він звертається до Господа із проханням і молиться до Бога. І вісімнадцятий вірш – це є молитва Мойсея, де Мойсей молиться і каже такі слова: Господь довготерпеливий і багатомилостивий, Він прощає провину та переступ. Прости ж провину цього народу через велику милість свою. І сказав Господь: я простив за словом твоїм. Велика обітниця, бачите, записана в Слові Божому, коли ми приходимо до Бога із заступницькою молитвою, заступаючись за наш народ, за наших людей, за українців, за захисників. І так само Мойсей, він просив за народ, тому що той, той час це відбулося, але в наш час нічим не відрізняється від тамтого. Тому що сьогодні також люди продовжують легковажити спасінням, люди продовжують жити і не цінувати той дар, подарунок життя вічного, який вони отримали. Люди продовжують жити власним життям і докоряти Богові, що Боже, дякую тобі, але одного разу одна людина в нас у Шептицькому просила за роботу. І коли вона отримала цю роботу, я кажу, приходь на богослужіння. Але дивлюсь, тиждень нема, другий нема, третій нема. Кажу, де ж ти? Ну, в мене ж робота. Невже ти не розумієш? Ха. Ти просив Бога роботу, і Бог дав тобі. Чому ти не прийдеш в дім Божий сказати Богу дякую за це? І так багато є прикладів того, наскільки люди сьогодні не знають Бога, але не довіряють Йому повністю. Не є вдячними Йому за кожен день, за кожну мить, за кожну ситуацію нашого життя, яку, можливо, Бог в твоє життя і не посилав. Але ті труднощі, які ти проходиш, пам'ятай, Він є поруч, Він є з нами. В цьому слові я хочу підбадьорити нас, щоб ми пам'ятали, наскільки Бог є милосердий і багатомилостивий, наскільки Він є добрий і наскільки ми повинні бути вдячними Йому. І щоб ми пам'ятали, звідки ми були, мали це визволення.
Ісаї сорок три, два. Мені дуже подобаються слова, які тут говорить пророк. Ісаї сорок три, два. Написано: «Я покликав ім'я Твоє, мій ти. І коли ти переходитимеш через води, каже Господь, я буду з тобою. І коли ти переходитимеш через річки, вони не затоплять тебе. І коли будеш вогонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїль і твій Спаситель». Дуже сильні слова. Кожний з нас переходить свій вогонь, чи свої шторми, чи бурі. Кожний з нас переживає свої обставини життя, свої ситуації. Можливо, в когось це радощі. У нас нещодавно було весілля. Хтось переживав, навпаки, смуток, хтось втрату близької людини, хтось, можливо, переживав хвороби або переживає це і зараз. Я не знаю, хто що зараз проходить, але вірте, Бог знає. Він каже ці слова тоді до Ізраїля, а зараз ці слова стосуються і нас. Я Господь, Бог твій. Амінь. Я Господь, Бог твій, твій Спаситель. Подумай, від чого тебе колись спас Господь. Від чого Він зараз тебе спасає. І як Він тебе провадить. П'ять місяців тому я дізнався, що під серцем моєї дружини ми носимо дитинку. І ми прийшли, в, прийшли здавати планове це обстеження. І нам сказали, вибачте, але у вас дуже погані аналізи. Ми прийшли здавати наступні аналізи. Нам кажуть, у вас дуже поганий діагноз. Краще вам їхати до Львова. Все це на генетичному рівні, все дуже погано. І коли ми спілкувалися, ми почали спілкуватися і молитися. Ми сказали, який би діагноз не був, ми приймаємо все, що є. І дякуємо тобі, Господь, за все, що там відбувається, за всі процеси. І коли ми приїхали до Львова в генетичний центр і поспілкувавшись з лікарем, відбуваються зовсім різні речі. Перше, лікар піднімає папірець і каже, отут все погано. І читаючи це, не знаю, чи варто далі носити цю дитину під серцем. Але далі вона каже, а зараз ви пройшли обстеження. І от вона піднімає інший папірець і каже, а тут все добре.
І каже, тут все добре. Ви пройшли У З Д, ви пройшли ті всі аналізи, і тут все добре. І каже, я не знаю, звідки оце взялось. Але каже, оте, що тут, воно показує, що попередній діагноз є недійсним. І те, що сьогодні ставлять люди діагнози, пам'ятайте, Бог каже, я твій Спаситель. І Бог допустив, можливо, нам пройти оцей стрес цих пару тижнів для того, щоб ми навчились більше бути вдячними Йому і більше побачили Його руку і дію в нашому житті, аніж дію лікарів чи дію якихось обставин. Тож Він покликав нас і сказав, мій ти. Скажіть, Господь сказав, я Його дитина. І коли я переходитиму через води, Бог сказав, я буду поруч з тобою, і річки не затоплять тебе. І скрізь вогонь, як буду проходити, я не попечусь, бо Він мій Спаситель. Слово Боже нам каже, останнє місце, яким би хотів завершити це слово. Слово підбадьорення. Колосянам три, шістнадцять, сімнадцять. Нехай слово Христа щедро перебуває у вас. І коли навчаєте і наставляєте один одного в усякій мудрості, і з вдячністю співаючи Богові у ваших серцях псалми, гімни і духовні пісні. І щоб ви не робили словом чи ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Я дякую Богу, що я сьогодні маю можливість тут стояти, перебувати вдома, в домі нашого Батька Небесного. Я дякую Богові, що всупереч різним обставинам життя я можу зараз навчатися. Ми можемо служити в місті Червонограді, тепер Шептицький називається вже офіційно від сімнадцятого вересня. Дякуємо за це Богові. Дякуємо Богові, що сьогодні буде мати навчання у недільній школі для діточок. Але найбільша подяка Богові за спасіння, яке ми отримали. Не будьмо як ізраїльський народ, який часто забував про милості Божі, але по великій милості Божій Бог їх провадив, Бог зберігав їхнє життя і не засуджував. В Слові Божому в Євангелії від Івана три, сімнадцять Господь сказав, що я прийшов в цей світ, щоб його спасти, а не засудити. Він не прийшов, щоб дати нам засудження.
щоб засудити, але щоб через нього світ спасся. Бог прийшов дати нам життя, а не засудити нас у тому, що ми такі десь помиляємося чи погані. Пам'ятайте, Бог дуже сильно любить вас. І будьте йому вдячні. Амінь. Давайте ми подякуємо.